Привіт! Продовжуємо вивчення теми двадцять. Воєнно-політичні події національно-визвольної війни роки тисяча шістсот сорок дев'ятий – тисяча шістсот п'ятдесят перший. У цій частині ми будемо говорити про Берестецьку битву. Протягом тисяча шістсот п'ятдесятого року Польща готувалася до нового етапу війни проти Богдана Хмельницького. Командувачами призначалися звільнені з татарського полону Миколай Потоцький та Мартин Калиновський. Воєнні дії розпочалися в ніч проти десятого лютого тисяча шістсот п'ятдесят першого року. Коронна армія на чолі з польним гетьманом Мартином Калиновським захопила містечко Красне на Поділлі. З-під Красного частини Калиновського рушили на Вінницю. Проте бої під Вінницею були невдалими і відчутно послабили польську армію. Вирішальні ж бої відбулися вісімнадцятого-тридцятого червня тисяча шістсот п'ятдесят першого року поблизу Берестечка на Волині. Берестецька битва була найбільшою битвою національно-визвольної війни за чисельністю вояків, які брали в ній участь. Загальна кількість польського війська становила сто п'ятдесят тисяч, а з урахуванням озброєної та здатної до бою челяді перевищувала двісті тисяч. Військо Богдана Хмельницького складалося із шістдесяти тисяч козаків, сорока тисяч селян, міщан та озброєних слуг, а після приєднання татар воно також сягало двісті тисяч. Під час головної битви двадцятого червня, коли перемога була майже на боці Богдана Хмельницького, ординці несподівано залишили поле бою. Як з'ясувалося, кримський хан Іслам Гірей третій не хотів поразки польського війська і тому напередодні розпочав переговори з королем. Щоб уберегти козацькі сили від нищівної поразки, Богдан Хмельницький вирішив відвести армію до річки Пляшівки, болотяні береги якої могли надійно захистити тил війська. Сам же гетьман вирушив за ханом, аби домогтися повернення орди на поле бою. Але хан захопив і ув'язнив Хмельницького. За складних обставин наказним гетьманом було обрано Івана Богуна, який і знайшов вихід із складної ситуації. Вихід української армії з оточення стався в ніч проти тридцятого червня. Козаки спорудили переправи через Пляшівку і непомітно для ворогів вийшли з оточення. Отже, Берестецька битва була для козаків невдалою, проте вважати її цілковитою поразкою немає підстав, адже капітуляції не було.
Повернувшись із полону на початку липня, Богдан Хмельницький відновив боєздатну армію і вже через два місяці зупинив просування потужного польсько-литовського війська в районі Білої Церкви. Це змусило коронного гетьмана Потоцького погодитися на переговори. І вісімнадцятого вересня тисяча шістсот п'ятдесят першого року у Білій Церкві було укладено мирний договір. Згідно з цим договором, територія гетьманського управління тепер обмежувалася тільки Київським воєводством. У Брацлавському і Чернігівському воєводствах відновлювалася польська адміністрація. Магнатам і шляхті поверталися їхні маєтності, а козацький реєстр зменшився із сорока до двадцяти тисяч.